Вітаю, друзі! Маю сьогодні величезну закупку продуктів вже до свят і не до свят. Давайте подивимось, що мені вже привезли і ще привезуть. Сьогодні першим приїхав кур'єр з Фоззі, то з нього і почнемо. Взяла дві баночки сметани. Молокія двадцять відсотків. По акції ціна сорок сім гривень. Звичайна ціна шістдесят гривень сімдесят копійок. Це вже покупки до свят. Взяла ось таке асорті Касадемонт. Тут хамон і два види колбаски сальчичон і чорізо. Вона зараз по акції йде по сто шістдесят дев'ять гривень, звичайна ціна двісті сорок дев'ять гривень, вісімдесят гривень економії. Строк придатності тут у нас одинадцяте квітня двадцять шостого року, так що на всі свята згодиться. І друге, це ось така корейка Серрамота. Красива, красива. Таку ще не брала. Е, вона зараз сто тридцять дев'ять гривень, звичайна ціна двісті гривень за ось такий пакуночок. Тут у нас сто грам, але ви бачите, що її так достатньо багатенько, бо вона тоненько порізана. А тут у нас скільки грам, щас скажу. А тут сто п'ятдесят грам в цьому. Оця марка мені дуже подобається. Це все Іспанія. Е, мені подобається дуже оця, цей виробник. Взяла пачечку вареного бурячка. Е, взяла я його не тому, що він мені прям так горить, і можна ж зварити і все. Ну, на всякий випадок, ось раптом щось мені захотілося, немає буряка в домі. Е, тим більше, що він зараз по акції, звичайна ціна вісімдесят, зараз він п'ятдесят гривень. Так, це ось ще журнальчик з новорічними знижечками кинули. Ось такі три булочки взяла. Вони легесенькі такі. Не знаю, скільки тут грамів. Ну, максимум п'ятдесят, щоб не заморачуватися, не зважувати хліб <laughs> на сніданок взяла. Вони зараз по сім гривень, звичайна ціна десять гривень, але вони м'якенькі, гарненькі.
Ось, не, не три, чотири. Ось я їх взяла. Так. Квасольку взяла баночку. Теж е, вона зараз по сорок чотири гривні, звичайна ціна сімдесят шість. У мене є кілька салатів з квасолею в томаті, та й просто так згодиться. Взяла два види картоплі. Ось це перша, називається Мелоді. Ніколи не брала такого сорту картоплі, не знаю, що воно таке. Ну, виглядає непогано, сухенька, гладенька. І другий вид картоплі – це картопля, е, як же вона називається, Лаура. Е, та була у нас по п'ятнадцять, і ця теж по п'ятнадцять, звичайна ціна двадцять п'ять гривень. Зараз трошечки розкрию пакетик, покажу. Лаура у нас ось така розовенька, теж гладенька, гарненька, сухенька картопелька. Ну, я спробую, бо мені потрібно просто знати. Я взяла тут по парі кілограмів для того, щоб перевірити її, яка з них більш підходить до запікання. Кілька баночок взяла солоденького. Варення з вишень. сто гривень коштує зараз воно, а зазвичай сто п'ятдесят одну гривню. Це син забув собі замовити, то я замовила для нього. А собі ще взяла дві ось таких баночки полуниці тертої з цукром. На вигляд вона дуже гарна, як бачите, розовенька така, і коштує вона зараз сімдесят одну гривню, зазвичай сімдесят шість. Тобто не така велика скидка, але все одно. І ще взяла дванадцять баночок корма ось такого. У мене коти, вони їдять зазвичай ось такий корм, і саме паштети від гурме. Тут вони у Фоззі зараз по акції по двадцять три гривні. Зазвичай ціна тридцять гривень баночка, а зараз вони по двадцять три. Меншої ціни, ніж у Фоззі по акції, я на цей корм не знаю. Да, він є десь в якихось магазинах по двадцять вісім, по двадцять сім гривень, але все одно у Фоззі, я не буду весь доставати, у Фоззі ціна завжди найменша. Ну, ось таку пачечку насіння теж взяла побалуватися, двадцять п'ять гривень, зазвичай сорок вісім. Ось такий сир кисломолочний взяла на пробу. Я вперше його побачила в такій, в такій упаковці. триста сорок грам, дев'ять відсотків жиру. Звичайна ціна шістдесят дев'ять гривень. Сьогодні я за нього заплатила шістдесят.
Дві пачечки взяла ось такого крем-сиру по шістдесят гривень, звичайна ціна вісімдесят п'ять сорок. двадцять перше січня у нього строк придатності. Я його використовую для десертів, там, де треба використовувати маскарпоне, але маскарпоне для мене дуже жирне, жирний сир. І тому я замість нього використовую ось цей, в ньому двадцять три чи двадцять, двадцять три відсотки жиру. Він прекрасно заміняє маскарпоне, нічого не змінює у смаку, тільки не такий жирний. Взяла ось так, зараз у нас упаковують м'яско курки, це у нас м'ясо гомілки по сто тридцять дев'ять гривень за кілограм, звичайна ціна сто вісімдесят один. Взяла кілограмчик тут. Ось такі дві пачечки яєць взяла, без акції вісімдесят гривень вже вони зараз. Я завжди їх беру, Єсен Світ, справжні велетні, вони і смачні, і розмір у них поважний, так би мовити. Ну, акції на яйця зараз немає. Ось такі у мене покупочки сьогодні у Фоззі. Е, сума на чеку склала тисячу шістсот гривень. Знижка, я її сама порахувала цього разу, становить п'ятсот сорок п'ять гривень. Тобто, якщо б без акції, то я заплатила б за цю покупку тисячу сто сорок п'ять гривень. Ось так. Тепер будемо чекати кур'єра Сільпо. Продовжуємо розмову. Приїхав мій величезний пакунок, ледве дотягла його по полу до кухні, бо підняти я його не змогла. Давайте подивимось, що я купила у Сільпо. Ось такі вафельні коржі. Вони без акції зараз, зараз по п'ятдесят п'ять, але я взяла, хто знає, що буде, чи буде світло, чи не буде світло. Може, мені захочеться щось спекти, а можливості не буде, то я зроблю хоча б якісь, а може з якісь закуски зроблю з цих вафельних коржів. Ну, подивимось, хай буде, свят у мене ще попереду багато, тому десь на щось та згодиться. Яйця взяла квочка ікс ель ось такі. Вони у нас ідуть по вісімдесят вісім гривень п'ять копійок. Давно вже їх не брала. Мені просто треба було добрати до е, безкоштовної доставки. Думаю, все одно, яка різниця, там вже вісім гривень туди, вісім гривень сюди. Хай будуть.
Так, салат айсберг сімдесят п'ять гривень. Має бути більш-менш свіженький, бо вчора ще не було. Молочко ось таке селянське взяла, мікрофільтроване, три і чотири, три і вісім відсотка жиру, по сорок п'ять гривень воно зараз. А так його ціна п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Строк придатності тут четверте січня, прекрасно, бо в мене ще є той, що я брала минулого разу молоко, воно мені не дуже сподобалося. Це набагато смачніше. Дві штучки взяла. Да, до четвертого січня. На пробу купила баклажани по-корейськи від Вереса, не бачила ще раніше такого. сімдесят п'ять гривень, звичайна ціна дев'яносто дев'ять. Ряжанка традиційна шістдесят сім гривень, звичайна ціна вісімдесят п'ять. Живчика ось такого взяла, це вже на свята буде, тридцять чотири гривні, зазвичай п'ятдесят шість коштує. Це живчик зі смаком груші. Я не пам'ятаю навіть, пробувала чи ні. Ось таке ще вареничко з полуниці взяла. вісімдесят чотири гривні, дев'яносто дев'ять зазвичай. І аналогічно варення з абрикосів за тою ж ціною. Ось такий джем взяла по тридцять чотири гривні. Дві штучки з абрикосами і дві штучки з полуницею. Я люблю ввечері замість вечері попити чайку з творожком, ну, з кисломолочним сиром і трішечки якогось варенячка або джему. Спеції до курки. Я не брала їх ще ніколи. Зараз вони по акції, п'ятдесят гривень ось така баночка, зазвичай шістдесят сім.
І тут теж ще взяла вареного бурячка, але від іншого виробника, це чудова марка, буряк варений, вісімдесят п'ять п'ятдесят. Строк придатності до першого другого двадцять шостого року. Це теж уже на свята. Оце найулюбленіший мій сир. Я взагалі сироїд, але ось це, ну, найсмачнішого, не знаю, мені він самий смачний з усіх, які я колись купувала. Але він став дуже дорогий. Ось тут сто п'ятдесят грамів, двісті сорок дев'ять гривень. Зазвичай триста тридцять така упаковочка коштує. Тут три види сиру, і вони тут овечі, козячі, і ще якісь, але дуже смачні. Я завжди беру, принаймні на Новий рік собі дозволяю, на день народження завжди <laughs> дозволяю собі купити таку пачечку. Три яблучка взяла, але це не просто їсти, бо їсти вони кисленькі, це яблуко Гренні Сміт називається, коштують вони шістдесят дев'ять гривень кілограм, взяла три, це для, якщо мені захочеться зробити салат з яблучком, щоб у мене були такі яблука. Вони дуже добре зберігаються. У мене в холодильнику з минулої весни лежало яблуко, я його нещодавно знайшла, все ніяк не доходили руки його з'їсти, і воно дуже-дуже <laughs> смачне було. Взяла ось таку баночку ікри. Класичний посол. Ікра е, форелі за сто шістдесят дев'ять гривень, зазвичай коштує двісті гривень. Звичайно, зрозуміло, що це ікра не дуже смачна буде. Найсмачніша ікра, на мій смак, це шаланда. Але у неї зараз заоблачні ціни. І цю баночку я взяла не для того, щоб просто з'ї-, просто її їсти, а для того, щоб можна було прикрасити якісь закусочки і таке інше. Якщо вона виявиться не дуже смачною, у мене ще є із ремесла баночка для такої ж мети, і ні, значить, чимось іншим прикрашу, а це просто на бутерброди вра-, зранку з'їм в звичайний спосіб. Ну, а це взяла так, наче вона не тіліпається, не, не вода там всередині. І ще взяла дві в'язану, дві, е, два пакетики картоплі. Це ось це у мене Гранада. Ну, ви всі знаєте, що це за картопля для смаження, саме ця картопля для смаження, для запікання вона гарна. І ось ще таку взяла, називається вона алюет. Гранада у нас двадцять три гривні кілограм, алюет дев'ятнадцять гривень кілограм. Я бачу, що вона е, рожева, на відміну від е, гранади. Ну, а так, нормальненька. І останнє це е, борошно. Борошно зернарі купила за сорок сім гривень. Звичайна ціна п'ятдесят три гривні. Взяла, бо його хвалять е, в, в інтернеті. Я дивлюся, я його ще не брала, чесно кажучи. Я зазвичай купую хуторок. А це взяла, оце вирішила. Ну і е, у мене залишилась тільки одна двокілограмова пачка. Я не можу так, щоб у мене було тільки на стільки. Мені треба, щоб було більше. Ось такі у мене сьогодні покупки. Да, тут у мене чек вийшов на тисячу п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, і знижка на цей раз склала лише двісті сімдесят п'ять гривень, бо більшість тут товарів були без знижки. Ось такі закупки до свят. І просто так, на цьому тижні, дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, такі у нас ціни. Дякую всім, хто дивився це відео. Підписуйтесь, заходьте, я всім тут рада. Гарного дня всім або вечора. До наступних зустрічей.